Всім привіт! В цьому відео я розповім, що таке карточка I R P, P P S і жовтий лист. А також дам відповідь на запитання, як можна пришвидшити видачу карточки I R P. Тобто, як можна пришвидшити процес відновлення тимчасового захисту для українців в Ірландії. Поділюся своїм досвідом. Про це я вже розповідала у своєму відео про Сітівест, якщо цікаво, можете передивитися. Там історія про Максима, якому не приходив виклик в Сітівест, тому що у нього все нормально було з документами, але він поїхав за компанію зі мною, щоб допомогти мені, і таким чином пришвидшив відновлення свого тимчасового захисту. Якщо цікаво, подивіться, але в цьому відео я також коротенько про це скажу. Всім бажаю спокійного продовження тимчасового захисту. Буду вдячна за підписочку, лайкосик, поширення. Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Інна, я знаходжуся в Ірландії зараз, у графстві Клер. Це для нових глядачів. Ми нещодавно їздили в Дублін, десь приблизно тиждень тому. Про це є на моєму каналі, якщо цікаво, подивіться, на продовження тимчасового захисту. Мені потрібно було здати відбитки пальців. Так само ще жіночці з мого готелю Людмилі, і Максим з нами їздив. Детально, як ми їздили, що нас запитували, передісторія, це все в моєму довгому відео є, яке зайняло сорок чотири хвилинки. Можете подивитися в мене на каналі. А сьогодні я пішла на рецепцію подивитися, можливо, вже є картки, і уявіть собі, ось вони, нам прийшли I R P-картки. Ось, пройшло п'ять робочих днів після того, як ми оновили свої дані. Ось, так що деяким людям, може, пізніше прийдуть, може раніше, не переживайте, картки приходять. Ось вони. Ось так виглядають листи, але жовтий лист ще не прийшов. Сказали, що ще має прийти жовтий лист новий, з оновленою датою, тому що старі жовті листи в нас є, а нових іще немає. Так що, напевне, вони приходять у різний час. Ось так що ми вже офіційно маємо право перебувати в Ірландії і далі. Ось, бачите, чому називається I R P, бо мене деякі запитували, хто, ну, не знає. Бачите, Irish Residence Permit. Ось. Вся інформація. Ось. А тут карточка. <laughs> І світлина, яку мені робили в Сітівесті цього разу. Така серйозна, чорно-біла. Я ще записую це відео в себе в кімнаті, на ліжку, а не на природі. Чи там в альтанці, тому що я захворіла. Ми після того, як приїхали із Дубліну, Після продовження тимчасового захисту захворіли. Спочатку захворів Максим, у нього ще в автобусі по дорозі назад почав чухатись дуже сильно ніс. Я думала, що алергія, але на наступний день він уже сказав, що він захворіває, і почався жорсткий нежить, а потім і горло захворіло, він зараз кашляє. І через три дні, як ви думаєте, хто заболіває? Звичайно, що Інна. Ну, жити в одній кімнаті і не захворіти вірусом, то це неможливо. Ну, я спочатку ще сподівалася, що він просто простудився, але все-таки це був вірусняк. Так що вибачте, що трішки вніс, і вибачте, що в ліжку. Але я думаю, що це не має ніякого значення. А зараз я своїм глядачам розповім, що таке карточка I R P, що таке карточка P P S і що таке жовтий лист. Тому що в попередньому моєму відео, де я розповідала про поїздку в Сітівест, деякі мої глядачі хотіли більш детально зрозуміти, в чому різниця між цими карточками. Ось так виглядає жовтий лист. Кого цікавило, це старий жовтий лист ще. Чекаємо нового. Далі, ось так виглядає карточка I R P, яка мені сьогодні прийшла. Тут навіть є дата, коли я їздила на оновлення даних. Ось так виглядає картка, medical картка. І так, давайте коротенько розповім, що таке оці три документи, про які багато хто говорить, про які ви мене запитували. Конкретно, що таке карточка I R P, карточка P P S і жовтий лист, в чому між ними різниця. І так, по порядку. Жовтий лист. Я знімаю відео. Це тимчасовий документ, який підтверджує ваш статус одразу після прибуття. I R P-картка – це вже основний документ, який ви отримуєте пізніше, і саме він є вашим офіційним підтвердженням права проживання в Ірландії. Жовтий лист видається зразу після реєстрації в міграційній службі, I R P-карточка через пару тижнів після реєстрації листа. Жовтий лист діє до отримання I R P-карточки, а I R P-карточка діє рік з можливістю продовження. Жовтого листа тимчасовий дозвіл на перебування. I R P-карточка – це офіційний дозвіл на перебування в Ірландії, проживання в Ірландії. Чи є обов'язковими ці документи? Жовтий лист обов'язковий як перший крок, а I R P для проживання довше, ніж на дев'яносто днів. І так, ми розібралися, що I R P-карточка важливіша. Це те, про що я розповідала і в попередніх своїх відео. Ну, деякі люди запитували, не всі навіть згодні були зі мною. Ну, пояснюю ще раз. Я тоді коротенько сказала, а зараз більш детально. Ось, так навіщо ж потрібна I R P-карточка? Як офіційний документ посвідчення іноземців в Ірландії. Вона заміщує повністю жовтий лист, використовується в подорожах у межах Є С, може знадобитися в банку, або для роботи. Також у держустановах. І так, I R P – це підтвердження легального проживання, P P S – доступ до соціальних державних послуг. Імміграційна служба видає I R P, P P S видає Інтрео – соціальний відділ. I R P обов'язково при проживанні більше ніж дев'яносто днів на території Ірландії. P P S не обов'язкова, але потрібна для деяких послуг. Тобто P P S потрібна для того, щоб користуватися державними послугами. А I R P потрібна для того, щоб офіційно жити на території Ірландії. Так що, друзі, не переживайте, не хвилюйтеся, усім продовжить тимчасовий захист, хто не порушує правил перебування в Ірландії. Я думаю, що саме коректніше буде сказати так. Так що спростовуємо чутки, їдемо на зустріч в Сітівест, кому призначили, тому що я знаю навіть пару людей з нашого готелю, які їхати дуже не хочуть, чомусь навіть переживають. Ось треба їхати, тому що інших підстав законних на перебування в Ірландії ви не отримаєте. Ніяк систему не потрібно намагатися змінити, чи обманути, чи обійти. Всім все одно потрібно поїхати тим, кому призначили зустріч. А зараз естетичний відступ. Трішки вам краси для підняття настрою. Про ці квіти буде у моїх наступних відео, тому що є ще відео, які я зняла трішки раніше, але не випустила. Де вони взялися, чому я їх тут посадила. Це тут поруч з вхідними дверима до тієї частини готелю, де я живу. А це відео, що я зараз, я випускаю вчасно, тому що це є актуальною інформацією. А от про красу, природу дивіться у моїх наступних відео. Так що продовжуємо далі. Хочу зараз іще вам відповісти на деякі питання моїх глядачів на рахунок мого попереднього відео. Я б його могла назвати скандальним, але <laughs> я не вважаю, що я була ініціатором цього. Просто багато хейтерів активізувалося чомусь, незрозуміло чому. І що саме цікаво, друзі, що активізувалось багато глядачів, які зараз знаходяться в Ірландії. Тому що те відео, яке набрало там більше шести тисяч переглядів, його дивилося сімдесят відсотків аудиторії, які знаходяться зараз в Ірландії. І що саме більше мене дивує, Що багато з них, з цих глядачів, понаписувало поганих коментарів. Не знаю, чому наші люди, перебуваючи тут, мають стільки злості до інших таких самих людей в таких приблизно ж умовах, як вони. Мені це не зрозуміло, але то таке. Як то кажуть, Бог вам суддя. <laughs> Хочете писати, то й пишіть. Вибачте, тут трішки ехо, тому що я шукала затишне місце в готелі, де мене ніхто не почує і не побачить, тому що першу частину відео я записувала в кімнаті. Ви бачили, що я там відволікалася, тому що я живу разом з Максимом і там своїми справами займався, плюс ремонт. Зараз я просто хочу відповісти на деякі запитання в коментарях під тим великим вірусним відео. І так, з самого актуального питання, як пришвидшити процедуру відновлення Т З, тимчасового захисту. Я поділюся нашим досвідом. Можливо, у кого є які інші варіанти. Хоча всі блогери говорять, що це неможливо, але я вам розповім свій досвід. І скажу, що це можливо. Спочатку цього відео я сказала, що прийшли карточки і мені, і Максиму. Дивіться, Максим поїхав зі мною, щоб допомогти мені, можливо, перекласти там щось. Ну і плюс за компанію Сітівест. Йому не потрібно було їхати, тому що йому не приходив лист із запрошенням. В Сітівест можна попасти тільки, якщо тебе туди визвали. Але коли ми приїхали в Сітівест, то Максим прийшов разом зі мною. Запитали, по якій причині ми туди йдемо, ми сказали, на продовження тимчасового захисту. І вони нас пропустили. Ми піднялися на гору, там, де сиділи офіцери. Потім вийшов офіцер і запитав, чи хтось знає з нас англійську мову. Ми сказали, так, Максим. Україномовний офіцер йому сказав, що можете підійти до вільного офіцера, який е, тільки англійською спілкується. Максим пішов. Максим цього не планував, він думав, що він просто поїде разом зі мною, ну просто щоб мене підтримати, допомогти. Але пішов, так як йому карточка ще не прийшла, I R P, і ніякої відповіді не було після того, як він подав на тимчасовий захист. Був лист мені, що мені потрібно буде поїхати в Сітівест. Йому таких листів не приходило, і ми знали чому, тому що в нього з документами все добре. Я знала, що мені потрібно буде, а він знав, що йому не потрібно буде, але поїхав зі мною. Це пояснюю ще раз людям, тому що все одно багато питань. Він пішов до офіцера англомовного і просто запитав у нього, чи нема по його справі ніяких питань. Той відкрив його дані і почав перевіряти. Це зайняло десь хвилин тридцять, напевне. Довго. Він дивився, щось там казав йому, казав, що все нормально, перевіряв, перевіряв, перевіряв. І потім в результаті сказав, що з вашими документами все нормально, я відмітив, що вам має прийти карточка, і можете їхати спокійно додому і чекати там протягом десяти чотирнадцяти робочих днів вам прийде I R P-карточка. І таким чином Виходить, що Максим пришвидшив видачу собі I R P карточки. Карточки нам прийшли разом в один час. Розумієте? Тобто ми з'їздили в Сітівест разом, я вирішила свої проблеми. Максим, не плануючи цього, також вирішив всі свої питання. Він просто підійшов і запитав. І ніхто його не насварив, ніхто йому нічого не сказав, не вигнав із Сітівесту нічого. І причому, що саме цікаве, що він підійшов до одного цього англомовного офіцера, який подивився його справу і підтвердив, що все ок. А потім іще перепитав ще в україномовного офіцера, в того, в якого сиділа я, до якого я ходила, з яким спілкувалася я. Подивіться, про це дуже детально є в моєму відео, яке викликало в глядачів двояке відчуття, що воно таке довге, деякі писали, деякі писали, навіщо так розмусолювати все, можна коротко. Я спеціально записала те відео для того, щоб саме розповісти все дуже детально. Але я так зрозуміла, що люди витрачають час на щось інше, що люди не можуть витратити там зайвих десять-двадцять хвилин для того, щоб зрозуміти, вони все одно будуть писати коментарі і запитувати знову. Тому це відео знову виходить довгим, для того, щоб пояснити знову. Якщо ви будете його знову перемотувати і знову запитувати, мені тільки від цього добре. Я вам вдячна, я вам за ваш актив дуже-дуже-дуже вдячна, що ви пишете, що ви там якось розвиваєте мій канал. Але просто можна одне відео подивитися спочатку до кінця, не перемотуючи, чим потім кожне відео повторюється, повторюється і повторюється знов те саме, розумієте? Ну, я надіюсь, що в цьому відео я вже все розповім, і більше ми повертатись до цієї теми не будемо. Так що, а далі зараз я перейду в інше місце і дам відповіді на інші запитання моїх глядачів. Зараз я шукаю місце, де можна було б якось більш-менш комфортно записувати відео, тому що на вулиці зараз не можу йти, подивіться, як зараз на вулиці. Я сьогодні виходила трішки пройтися, коли сонечко було, а зараз знову йде дощ. У нас дощ іде вже четвертий день взагалі, не зупиняючись. Ну тут ехо, я не знаю. Напишіть, як вам дуже сильно незручно чути. Може, краще тут? Все-таки тут ковролін. Ось, бачите, тут така частина готелю. Тут цими м- сходами майже ніхто не користується. Це по моєму коридору трішки далі пройти. Ось отак тут. Може, тут буду записувати частину своїх відео, тому що в кімнаті, якщо чесно, мені не зовсім зручно. Ну, самі розумієте, я і іншій людині заважаю, і мені заважають. Ну, так отут зараз сяду. Я, до речі, в тому готелі, де жила до цього, якщо цікаво, подивіться, це був зовсім інший населений пункт, він тут поруч, шість кілометрів звідси. Ось там, в тому готелі, було більш комфортно знімати, але я там тільки почала знімати і вести свій канал моїми очима, і мало звідти відео, але якщо цікаво, подивіться, то там також я частенько сідала отак на сходи і розповідала, ну, тобто знімала свої відео, ходила. Ось, а в цьому готелі якось значно менше таких, де мало людей. Ну, якось будемо викручуватись. Добре, друзі, просто пояснила вам, де я знаходжуся. Ну, такий у мене формат каналу. Я показую все абсолютно, що бачу, і пояснюю людям більш детально. Можливо, когось це і е, бісить, там якось подразнює. Ну, якщо вам не подобається, ви можете просто перейти на якісь інші канали або на більш тематичне відео, якщо вам подобається, наприклад, природа, рослини, тварини. У мене є такі багато відео, але все одно люди, знаючи, що я в Ірландії, запитували, задавали багато питань. Ну, от для цих людей я і записую це відео і свої попередні. Ось, то до чого я веду? Дивіться. Ще в коментарях у мене запитували, якій кількості людей у вашому готелі вже продовжили тимчасовий захист. Давайте буду називати просто Т З. Продовжили Т З, і чи вже люди отримували карточки. Ось свої карточки I R P і жовті листи. Чуть не сказала зелені листи. Ну, зелена Ірландія може зелені листи. Чому вони, до речі, не зелені? Було б логічно і красиво, такий би зелений листок був замість жовтого. Е, значить, дивіться, ну, якби я була дизайнером листа, документу, я б зробила його зеленим. Чесно. Значить, дивіться, відповідаю вам. В нашому готелі живе десь близько ста сімдесяти чоловік, із них отримали вже картки I R P, може, плюс-мінус половина людей. Кожного тижня, десь раз в тиждень, приходять листи із цими картками там, чи жовтими листами. Нам жовтого листа не прийшло, але я це казала раніше в відео. Нам прийшли сьогодні I R P-карточки. Мені, тьоть Люді, Максиму і ще там, здається, десяти, може двадцяти чоловікам. Тому що коли я прийшла, там уже, звичайно, що люди деякі забрали вже свої листи, і, звичайно, що я не знаю, яка точна кількість там була. Ось, коли ми були в Сітівесті, нам сказали, що чекайте на карточки свої по пошті, десь десять-п'ятнадцять робочих днів. Ну, нам прийшли вони через п'ять робочих днів. Тобто минулого вівторка ми їздили, подавалися, продовжувалися, а ось сьогодні середа, і вони вже прийшли. Ось. Ну, так нам привозять пошту. Я думаю, що це зв'язано з тим, що вони все-таки дивляться, на яку адресу, скільки там буде вже оброблених карточок, збирають, напевне, їх за тиждень і потім разово, раз в тиждень їх відправляють. Ну, я думаю, що це так. Що казала, люди не ходять, ходять, <laughs> вибачте. Тому що кожен день, ну, звичайно, що вони слати не будуть. Тобто там збирають і відправляють. Так, на це питання я відповіла. Чи були відмови у продовженні Т З? Не було. І я, якщо чесно, не вірю, що комусь відмовлять в нашому готелі, чи взагалі відмовляють. Може, в якихось виключних ситуаціях. Я, до речі, в тому відео, що на сорок чотири хвилини, можливо, не всі додивилися, також трішки підвідкрила цю тему, по яких причинах можуть не надати, не продовжити Т З. Ну, в основному це та причина, на мою думку, особисто, Що людина веде себе не зовсім коректно до тієї держави, в якій знаходиться. Тобто якось обманює її, чи намагається щось приховати, якісь свої дії. Розумієте? От в таких випадках можливо. Тобто, якщо, наприклад, є правила чіткі, коли людина знаходиться, так як я, Максим, буду казати тільки про нас, про себе, знаходиться на державному розміщенні, держава Ірландія безкоштовно надає житло, то є чіткі правила, в яких випадках можна його залишити на деякий період. Цей період потрібно чітко зазначити і отримати дозвіл від УКТАТу на те, що ти по якихось своїх причинах повинен його залишити, щоб у тебе його не відняли, це житло. Ось. Плюс, коли ти кудись виїздиш, ти повинен обов'язково повідомити про це Інтрео, щоб у тебе це все фіксувалося, якщо ти, наприклад, отримаєш допомогу, щоб на період, коли тебе нема, ця допомога була на паузі. Ну, це зрозуміло, я думаю, так. Є певна категорія людей, які порушують ці правила. Ну, і надіються на те, що там, а, та пронесе, знаєте. Ось, можливо, цій категорії людей і захист не продовжують, тому що хтось там писав, десь там щось розказав. Я в це все не вірю. Багато дуже є хейтерів, багато ботів, які намагаються нас якось, українців, дискредитувати, налякати і тому подібне, ведуть свою якусь інформаційну війну. Я в це все не вірю. І підтвердженням моїх слів стала моя поїздка в Сітівест. Якщо вам цікаво, перейдіть в те відео, що на сорок чотири хвилини, і подивіться. Там я дуже детально, спеціально розказала про нашу подорож, тому що це була повноцінна була подорож. Шкода, правда, що в цій подорожі ми підхопили якусь вірусню. Бачите, тут були е, вже скільки, ну, літом буде рік, як ми тут в цьому готелі, ні разу ніде нічого не ціпляли, не хворіли. Ось, а от тільки поїхали туди <laughs> і щось привезли. Ну, то таке, знаєте, то нюанси. Ось. Так що, на мою суб'єктивну, знову ж таки, суб'єктивну думку, люди, які порушують, люди отримують по заслугах. Перше питання, яке задав мені офіцер, чи я кудись виїздила. Він взяв мій паспорт, я розповідала, і просто почав листати, дивитися візи. Я зразу йому сказала, що я не виїздила. І пояснила причину, чому. Ось. Якщо вам цікаво, подивіться попереднє відео. Якщо сподобалося, то поставте лайк. Кому не сподобалось, дизлайк, комент і все інше. Ось. Тому я роблю висновок, що це, напевно, одна із основних причин. Тобто, якщо вони бачать, що людина знаходиться на виплатах, на державному розміщенні, це дуже дорого утримувати українця одну добу тут. Порахуйте, наприклад, цей готель, в якому ми зараз, він чотирьохзірковий. Які б там умови не були, там, звичайно, що він не є ідеальним, там, зараз в ньому роблять ремонт, там, є якісь нюанси, ну, мені, наприклад, все подобається. Є люди, яким не все подобається, може, люди, які тут вже по три роки живуть, їм вже набридло, то неважливо. Він коштує Від ста двадцяти євро за добу, просто щоб сюди приїхати і зупинитися. Ми тут живемо безкоштовно, подумайте. Ось. Скільки державі коштує утримувати українця? І звичайно, що якщо українець, маючи отаке житло, таке чи трішки інше, неважливо. Ну, тобто я не говорю про житло, яке українець сам орендує, так? І він плюс ще отримує допомогу, неважливо, по якій причині, чи по такій причині, як я, я розповідала чому, там, чи по якійсь іншій причині. Вони просто не зрозуміють людей, які постійно кудись мотаються. Тобто, якщо ти десь постійно катаєшся, то вони розуміють, що гроші в тебе є, і що ти, ну, можеш уже не, ну, твоє місце може зайняти якась інша людина, розумієте? Ну, тобто, воно тобі не потрібне. І якщо ти можеш кататися кудись туди-сюди, і якщо ти так робиш, то навіщо тобі тоді захист? Ну, тобто, логічно? Логічно. Інших причин, наприклад, я пояснити не можу. Можливо, щось в людей там ще з документами також може бути, тому що коли я була там, біля офіцера, то попередніх людей він розглядав набагато довше, ніж мене, і там навіть інші якісь документи він потребував, тобто щось там потрібно було. Щось там вирішували вони, і там і телефонні дзвінки були, і тому подібне. Можливо, ще якщо в людини щось з документами невірно, чи там може якась скарга також може бути. Ось. Інших причин поки що я не знаю. Якщо щось конкретно дізнаюсь, не через чутки, то я обов'язково вам скажу. А поки що я вважаю, що це так. Розумієте? Ну і не тільки я одна, тобто я ж не сама живу, і ми спілкуємося з різними людьми, так само тут в готелі. Так. Ну, на це питання, я надіюсь, відповіла. Якщо хочете більш детально, дивіться те відео. Ще мене якось дуже сильно здивував коментар однієї людини, що вимкнула ваше відео на моменті, коли ви сказали Дублін або Даблін. Різні люди називають його по-своєму, коли ми їхали туди в Сітівест. Коментар мене здивував. Ем, якась неосвіченість людська. Я вже там мовчу про хейт, я вже не хочу про них говорити взагалі в себе на каналі. Ну, якщо вже там буде щось таке смішне, що вам розказати, то звичайно, що розповім. Ось, значить, дивіться. Дублін чи Даблін? Я сказала все правильно, тому що правильно українською мовою Дублін. Ми всі говоримо Дублін. Даблін говорять ірландці і так само британці. Така просто вимова. От вони говорять Даблін, Даблін. Тобто друга буква читається як А. Так що я сказала неправильно, вибачте мене. Я ж не про якусь орфографію там мала на увазі чи ще щось. Казала, що деякі люди говорять так, деякі люди говорять так. Якщо ви вимкнули на, ці, на цьому моменті, ну, ваша особиста якась, напевне, нервова нестабільність. Ось.
Навіть наші українці деякі, які гарно вже так вивчають англійську, які вже вливаються в це середовище, говорять Даблін, розумієте? Ну, тобто ти вже коли м, спілкуєшся з місцевими, ти ж якось е, вливаєшся в це середовище, ти якось е, свідомо, підсвідомо копіюєш вимову деяких слів. І ти вже говориш так, як вони говорять. Тобто тебе вже англійська твоя вже якось вона сама адаптується до цього діалекту, тому що в Ірландії не така англійська, наприклад, як в Америці. Вона така, як у Британії, але навіть вона відрізняється. Тобто в них тут іще суміш своїх якихось слів, вони зовсім не такі, як англійські слова, розумієте? І плюс ще ірландська мова є, хоч вона й вважається як мова, яка вже померла, на жаль, але вони її все одно якось намагаються воскресити. І на деяких зупинках пишуть, там, напевно, майже на всіх, на всіх зупинках пишуть назву зупинки англійською і назву ірландською. І ще багато чого, там назви якихось закладів і тому подібне. Розумієте? І не вірите мені, введіть в чат джі пі ті, як правильно, Дублін чи Даблін, він вам видасть і пояснить. Я, до речі, перевіряла, також дивилася, так що я абсолютно права була. Ось, ще одна людина також там написала, що ви живете там, типу, і ви не знаєте, як правильно вимовляти. Так я ж спеціально так сказала, що якщо дивиться а велика аудиторія мене, людей, то я сказала, їздили в Дублін чи Даблін, по-різному люди називають. Це не свідчить, що, це не значить, що я не знаю. Це значить тільки, що я сказала і так, і так, що можна і так казати, і так. Ну, то неважливо. Це не відповідь хейтерам. Хейтерам було у моїх попередніх відео, подивіться, там для хейтерів було, і було для людей, які не, і було для людей, які не зрозуміли мій канал, про що мій канал і як мій канал. Ось так, що можете подивитися, не хочу в цьому відео цю тему більше затрогувати, тему хейту. Взагалі не хочу. Також ще питання було на рахунок жовтого листа. Що, типу, я сказала в своєму відео, що жовтий лист не є документом зараз, тому що він у нас всіх прострочений, кому не прийшов ще новий жовтий лист. Мені написали, що, типу, як це неправда, що жовтий лист, він працює. Друзі, ви неправильно мене зрозуміли. Жовтий лист працював до того моменту, поки ми не подалися на відновлення захисту, на продовження Т З. Розумієте? Ось. Тобто, виходить, що жовтий лист працював до лютого місяця, навіть просрочений оцей жовтий лист. Но коли прийшов, вийшов закон, що потрібно кожному українцю подати повторно документи, кому потрібно приїхати в Сітівест, здати відбитки, щоб подовжити свій тимчасовий захист Т З. Розумієте? І в той момент, коли ми подали свої документи на продовження Т З, навіть електронний лист приходив кожну, кожній людині, там було написано, що ви маєте право легальне перебувати в Ірландії, але якщо вам потрібно кудись поїхати там, чи якісь документи на робо-, на роботу, наприклад, є якісь питання, то ваш жовтий лист, він вже не є дійсним, але ви маєте подати предоставити номер заявки тієї, що ви подавали на продовження тимчасового захисту. Тобто він не є дійсним уже. Ну, його краще зберігати, звичайно, його не потрібно викидати, там нічого. Деякі люди навіть його використовували, коли виїздили з Ірландії. Деяким людям він був потрібен, коли вони поверталися, і офіцери на митниці запитували документи, по яких вони їдуть в Ірландію. То деяким нормально вони показували свій прострокований жовтий лист, деяких вимагали цей номер подачі на відновлення, продовження Т З. І були там проблеми з деякими офіцерами. Тобто, в основному потрібні карточки I R P. Ось. Тобто, якщо в тебе вже є карточка I R P, жовтий лист тобі взагалі не потрібен. Ну, от якось так, бачите? Так що все, напевне, я буду своє закінчувати відео. Воно вже і так довгеньке вийшло. Я знаю, ви такі любите. <laughs> Ось, але YouTube такі любить. Я знімаю на YouTube платформу, тому вибачайте, якщо вам трішки щось не подобається, там, чи ну, просто перемотуйте тоді. Ну, правда, ви тоді е, втратите м, якусь нитку, е, якийсь сенс м, самого відео. Ну, я знаю, що мої глядачі зі мною будуть і вони дивляться, їм подобається. Якщо вам не подобається, ну, то переходьте на якийсь інший канал. Люди, яким я подобаюся, будь ласка, підтримайте мене. Ви знаєте, що робити. Я пішла в клініку. Тому що почуваюся не дуже, в мене ще температура тридцять сім там з гаком. Нежить, закапувала ніс всім, чим могла, чим що в мене було. Якось так, знаєте, не дуже. Якщо чесно. Максима ще кашель, ну, коротше, вже про це не знаю. Надію, що це відео було цікавим і корисним. Всім бажаю. Всім дякую за перегляд і до наступного відео. Всім